Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день до нас привітним буде. Діти, чи любите ви гратися? Чи є у вас улюблені іграшки? А де їх купують? Та, звичайно, в іграшковому магазині. Дзінь-дзілінь, дзвіночок кличе, відчиняється крамниця. До нас в гості завітайте, хто що хоче, вибирайте. Вас запрошую, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Тут є іграшки цікаві, і багатства чималі, і машини, й кораблі, бубон, брязкальця, стрічки, екскаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята. Все побачите, малята. Ось таку чудову ляльку називають Неваляйко. Низенько кланяється, дзвоном заливається, ділі день, ділі день, так співає цілий день. Вам уклін, мені уклін, дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь. Давайте повторимо, як співає лялька-неваляйка. Ділі день, ділі день, дзінь, дзілін, дзін, дзілін. Подивіться, хто це? Песик. Гратися з ним весело. Він гавкає, стрибає, діток забавляє. Пригадаймо давайте, як гавкає собачка. Вірно, гав, гав, гав. А у нашої машини є й фари, є й шини. Якщо треба, їде прямо, чи наліво, чи направо. Загуде, розвернеться, до малят повернеться. Дітки, а як гуде машина? Так. Щоб впізнати слідуючу іграшку, треба відгадати загадку. Бути в спокої не хоче. Кинеш злегка, він підскоче. Кинеш сильно, він навскач. Називається він так, м'яч.
Я стрибун, веселий м'ячик, не люблю я тих, хто плаче. А це хто? Це ж лялька Катруся, це подружка ваша. Впізнали тепер? Сукня у неї чудова. Катруся танцює й говорить слова.
Привіт! Будеш зі мною дружити?
Так, ми обов'язково, Катруся, будемо з тобою дружити. Може, ви впізнали цю іграшку? Це ж волохатий ведмідь. Довго-довго він блукав, сів та й задрімав. Гей, ведмедику, вставай, діточок ти розважай. Я, кричить ведмідь. Дітки, ви великі молодці. А давайте зараз пограємо з вами в гру. Їдемо в автобусі. Повторювати будемо чистомовки. Всі, всі, всі їдемо в автобусі. Зим, зим, зим ми приїхали в магазин. Ас, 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 іграшки чекають нас. Ина, Ина, Ина. В гаражі машина. Алька, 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 гарна у нас лялька. Ись, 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 автобус зупинився. Я сподіваюсь, вам сподобалась подорож до крамниці іграшок. Пропоную згадати та пограти в гру «Їдемо в автобусі», а вам допоможуть ваші старші братики та сестрички або дорослі. Та повторити чистомовки. Ви великі розумнички. Дякую, до побачення.